Друзі, всім привіт! Вас вітає інтернет-магазин Віковий Схід. Перед вами брелок амулет Рука Фатіми Хамса, великий потужний оберіг. Брелок підвісок Рука Фатіми Хамса великий, здатний захистити від грабежів, неприємностей і нещасних випадків, сприяє посиленню лідерських якостей, допомагає бути цілеспрямованішими. Хамса рука Фатіми – це символ розкритої долоні, є найпотужнішим оберігом від будь-яких видів енергетичних атак, приносить благо та прибирає всі негативні вібрації, спрямовані на вас. Рука Хамса захищає від сплетень та здатна приблизити до вас самих гарних людей. Також рука Хамса Фатіми може зашкодити вам або бути використаною проти вас, тобто вона вас оберігає. Носіть з собою, щоб залишатися захищеним від офісної політики, сплетень і тих, хто хоче заподіяти вам шкоди. Тому цей брелочок, він буде завжди вас захищати, тому що люди різних національностей носять цей амулет, символізуючи свою довіру вищим силам. Хамса – це потужний символ, дає прямий доступ до позитивних сил і допомагає досягти вищого стану свідомості, допомагає знайти людині позитивні якості та відкриває глибший сенс і розуміння. Використовуйте як брелочок або як кліпсу на сумку, на ключі, повісьте на робочий стіл, у кабінеті, офісі, вдома. І чим більше символіки ви будете носити, тим більше буде у вас багатства в домі. І ще один секрет. Кожен повинен мати подарунок такий. І чим більше ви будете дарити такої символіки, тим більше буде грошей в ваших будинках. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти по силиці нижче на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки, діліться відео, це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і в вашому житті буде все супер. Дякуємо, па-па!